Прийміть мої вітання і чарівні побажання. Сьогодні я хочу розказати, як я працюю. Справа в тому, що це питання, що і як я роблю, як в мене це виходить, мені задають всі, з ким я зустрічаюся в житті. Знайомі, родичі, клієнти. І я вирішила записати відео, де я поясню, як я працюю. Справа в тому, що психолог – це людина, яка пізнає світ, навчається, вдосконалює свою майстерність постійно. Це основний посил. Величезний арсенал практичних засобів не тотожний ефективності. Спеціаліст має глибоко розуміти, буквально відчувати всі процеси, з якими зустрічається, адже кожен випадок унікальний і потребує індивідуальних підходів. Банально? Ну, мабуть, так. Але звернення колег, звернення знайомих змушують мене постійно про це нагадувати. Формула майстерності, яку я вивела для себе, звучить приблизно так. Теорія плюс аналітика, плюс висока сенсорна чутливість, плюс практичні засоби. Технології на вершині піраміди складають десь приблизно 10-15% фаховості. А 90% – це здатність уміло підібрати практичні інструменти, орієнтуючись на потреби конкретного клієнта в конкретній ситуації. Де брати знання? Чим більше ми практикуємо, тим більш чітким є розуміння, так чого ж мені, власне, бракує. Нібито ефективність висока, результати неймовірні. І при цьому є відчуття, чогось не вистачає, якогось невеличкого, але надзвичайно важливого пазлу. Саме на цьому етапі включається пошукова система, така собі антена, яка дає можливість знайти те, що мені потрібно. І завжди в 100% випадків приходить потрібне знання, потрібна людина, яка цим знанням готова поділитися. У мене ця схема завжди спрацьовує. Основне – це бажання розвиватися і пізнавати. Я за системні глибокі підходи. Але людей, готових занурюватися в процес самовдосконалення з повною віддачею, не так уже й багато. Цей процес творчий і вимагає від людини трьох речей завжди. Це час, це гроші і це зусилля. По-іншому не буває. Дешеві знання не принесуть великого гешефту. Час і зусилля, ну, чим більше витрачаєте на свій розвиток, тим кращі результати на виході. Думаю, так. Сьогодні я найбільше використовую метод Істоміна, який називається психокінетика і нейроінформаційне програмування. До НЛП немає жодного відношення. <laughs> Це зовсім інший підхід.
Тут в основі квантова фізика, ну, якщо так дуже коротко. Це цілісна система, вона надзвичайно енергозатратна, сил уходить, ну, неймовірну кількість. Та більш глибоких і результативних підходів я ще не зустрічала. Не виключаю, що вони з'являться, продовжую слідкувати за науковими новинками. Тим паче, що всі знання, які я збирала все своє життя практикувала ці знання, чудово синтезуються і все йде в роботу. Сьогодні мені здається, що саме психокінетику я шукала щонайменше останні 25 років свого життя. І як додатковий бонус, метод передбачає дистанційний формат взаємодії з клієнтом, що сьогодні досить актуально та, власне, й зручно. Що ж це за метод такий чарівний? Ми постійно реагуємо на тисячі, на десятки тисяч подразників, які на нас впливають. Частково ми їх усвідомлюємо, всі явища, процеси, більшість із них ігноруємо. Інакше наш мозок взірветься від перегріву, та все, до чого ми дотичні в цьому світі, записується в нашому тілі. Про тілесну пам'ять знають сьогодні, мабуть, навіть дошкільнята. Так формується наш життєвий досвід, особливості реагування в певних ситуаціях, поведінкові патерни, сприйняття себе й інших, соціальні межі, установки, ну і тому подібне. Записується цей досвід наш життєвий у нас в тілі в вигляді блоків і резонансів. Чи всі ці блоки травматичні і зайві? Ну, звісно, ні. На їхній основі формуються захисні компенсаторні механізми, психосоматичні реакції. Як ви думаєте, хвороба – це погано? Ну, мабуть, більшість скаже, да, це погано, що ж тут хорошого, коли людина хворіє. Справа в тому, що кожен симптом в тілі, в нашій психіці з'являється, щоб повідомити нам: ей, щось пішло не так, зверни увагу. Ми ковтаємо при цьому чарівну пігулку і біжимо далі дорогами життя. В цей час симптоматика наростає, аж поки не вибиває нас зі звичного ритму. Хвороби, небажані події, складні життєві ситуації – це наслідок нашої неуваги до себе. Психокінетичний малюнок – це технологія, яка дозволяє усі блоки і резонанси, які нам заважають, не всі-всі-всі, а ті, що нам заважають і шкодять, досить легко, безпечно, швидко перенести із тіла на папір і там їх відпрацювати. Це інструмент для зміни особистісних рядів. Була хвороба – нема хвороби. Була криза – прибрали кризу. Психокінетика завжди про зміни на краще. Метод надзвичайно екологічний і етичний. Причому як для клієнта, так і для психолога, що надзвичайно важливо, тому що психолог дуже часто перебирає, перетягує на себе проблеми клієнта і такі собі інвазивні процеси, з якими зустрічається кожен психолог, кожен психотерапевт, досить травматичні і потребують додаткових зусиль для того, щоб себе підчистити і привести до ладу.
Бувають швидкі проекти. Ввечері була температура, ніс закладений, на ранок після відпрацювання навіть не згадав, що надумав похворіти. Досить швидко відпрацьовуються невротичні порушення. Причому ну, будь-які невротичні порушення, да, це і панічні атаки, і підвищена тривожність, і агресивні прояви. По суті, одного-двох малюнків достатньо. Потім ще варто підчищати, тому що справа в тому, що ці всі блоки і резонанси, з якими ми маємо справу, вони йдуть, уходять нібито слоями. Знаєте, от верхній слой, потім глибший слой, глибший. І так поступово-поступово вичищаєш одні, через кілька днів піднімаються наступні, і так їх треба підчищати, підчищати, для того, щоб не сталося рецидивів. З хронікою, аутоімункою, ну, тут трошки довші процеси, да, потрібно кілька місяців, в залежності, там, діагностика проводиться, в залежності від того, наскільки враження глибоке і тривале, і зворотні, незворотні процеси, ну, тобто там дуже багато похідних. Уявіть собі, от людина викохувала свій артрит впродовж 10-15 років, ну або більше. Чи можна за кілька днів чи тижнів деформований суглоб зробити цілесеньким, молодесеньким, таким, знаєте, як в дитинстві, <laughs> як з самого початку, да, він був? Ну, звісно, що для цього потрібен час. Я працюю не з усіма. Десь одному з трьох клієнтів відмовляю в співпраці з різних причин. Основним критерієм для мене щодо прийняття рішення є такий: зможу я допомогти саме цій людині, саме в цьому випадку, і наскільки я зможу допомогти. Ну, а потім уже дивимось, домовляємося, чи взагалі ми зможемо, і наскільки клієнт взагалі готовий до співпраці і до вирішення своїх задач. Крім здоров'я, відпрацьовуються і небажані ситуації, програмуються бажані події. Ну, це вже зовсім інша історія. Схоже на чарівну паличку. Насправді, це не зовсім чарівна паличка, тому що робота складна, енергозатратна, я вже про це проговорювала. Це складна і відповідальна робота і за тривалістю процесу, і за енергозатратами. Ну, скажімо, один малюнок може забирати від 2 до 6 годин життя в стані повного зосередження на особливостях клієнта. В кожного я вкладаюсь по максимуму. Не люблю результати. Я люблю такі, знаєте, от максимальні ефективні результати. Це моя робота, це моє життя, власне кажучи, це не хобі, це не робота, це те, від чого я отримую задоволення і заради чого, власне, я живу. Немає значення, усвідомлює клієнт те, що і як я для нього роблю, і наскільки багато, чи не усвідомлює. Я це роблю, власне, для себе. А ще я себе дуже поважаю, адже клієнтів багато, а я в себе одна. А яке ваше бачення роботи психолога? Поділіться, будь ласка, вашим баченням, вашими роздумами. А я вам бажаю мирного неба на нашій благословенній землі і будьте нам всім здорові!